Пенсію у шістдесят років платитимуть не всім. Цьогоріч в Україні набули чинності нові вимоги до виходу на пенсію, пов'язані зі збільшенням мінімального страхового стажу, необхідного для отримання пенсійних виплат. І саме стаж віднині визначає вік виходу на пенсію.
Якщо на сьогодні досягає шістдесяти років людина, то вона повинна мати тридцять один рік страхового стажу. Тільки при таких умовах вона набуває право на призначення пенсії за віком саме за рахунок коштів Пенсійного фонду України. Якщо ж такого стажу на сьогодні у людини немає, то наступний наш термін – це шістдесят три роки. Тобто, якщо ми досягли шістдесяти трьох років і у нас є двадцять два роки стажу, то ми також прийдемо і призначимо в пенсійному фонді пенсію. Якщо все ж таки і цього немає у людини, так, то вона вже далі чекає шістдесяти п'яти років. Якщо у неї є стажу більше, ніж п'ятнадцять років, вона приходить і призначає пенсію в Пенсійному фонді України.
Та якщо у людини навіть до шістдесяти п'яти років не набирається мінімальних п'ятнадцяти років страхового стажу, пенсія не нараховуватиметься. Натомість вона може претендувати на соціальну допомогу. Слід також зважити, що з кожним наступним роком вимоги до наявного трудового стажу зростають.
Буде збільшуватися кожного року на один аж до тридцяти п'яти років. Тобто, якщо ми підемо на пенсію і досягнемо шістдесяти років в двадцять п'ятому році, то необхідний стаж це вже буде тридцять два роки.
Що стосується обчислення пенсії, пенсійний фонд враховує заробітну плату за весь період страхового стажу, починаючи з двохтисячного року.
З липня двохтисячного року візьмуть всю зарплату людини на підставі звітності, яка наявна в пенсійному фонді, по момент звернення. І все це відеорозрахуночок. Є певні норми оптимізації цього заробітку для полегшення, да, ну, як поліпшення, да, коефіцієнту заробітної плати. Але якщо людина за якихось обставин до двохтисячного року липня працювала на якоїсь гарній посаді, отримувала дуже гарну заробітну плату, і вона бажає цей період взяти для розрахунку пенсії, то вона може звернутися на підприємство і взяти саме лише оцей кусочок п'ятирічку заробітної плати.
Для мешканців нашого міста актуальне питання – вихід на пенсію за наявності трудового стажу з важкими умовами праці.
Вони мають право вийти в п'ятдесят років по списку один, якщо чоловіки мають десять років в списку один, жінки сім з половиною при наявності двадцяти п'яти років страхового стажу. Але хочу звернути, звернути увагу, що список один Він впливає на пільгове обчислення стажу. От, наприклад, людина пропрацювала сімнадцять років загального стажу, і з них уже десять років за списком один. От для розрахунку двадцяти п'яти років права його виходу, да, на пенсію в п'ятдесят, ми візьмемо сімнадцять років плюс десять років за списком один. Тобто за кожен а, пільговий е, період роботи за списком один додається ще один рік роботи. І того виходить двадцять сім років, тобто право людина має на пенсію за списком один.
Вихід на пенсію за другим списком не передбачає подвоєння стажу, інформує очільниця відділу обслуговування громадян. Яна Бойченко розповіла, що робити, якщо у шістдесят років необхідного стажу для виходу на пенсію не вистачає.
Є два варіанти, да? Або я докупаю поточний стаж, тобто я е, заключаю договір, я можу звернутися до податкової, адміні-, е, по податкової інспекції, або через веб-портал Пенсійного фонду заключити такий договір і сплачувати внески щомісяця не менше, ніж мінімально, може і більше, але не менше, ніж мінімальне. Мінімальне на сьогодні, якщо ми візьмемо вісім тисяч помножити на двадцять два відсотки, то тисяча сімсот шістдесят гривень щомісяця для того, щоб зарахували місяць стажу страхового. Якщо ж я хочу докупити, наприклад, от мені сьогодні треба піти на пенсію, мені не вистачає, я хочу, скажімо, минулі періоди докупити. Можна це зробити, але це вже буде коштувати в два рази дорожче.
Що стосується самої процедури оформлення пенсії, то її механізм прозорий і необтяжливий, говорить Яна Бойченко. Зробити це можна навіть не виходячи з дому, через офіційний портал Пенсійного фонду, а також через Дію. Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.